Всім привіт. Тут, коротше, така штука сталася. Я нещодавно їздив в Індію.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі.
Їздив в Індію не по туристичній нужді, а робота. Ну, реально, в мене там команда. І я з собою взяв оцю от камеру і думаю, блін, да зроблю невеличкий влог з Індії, тому що, ну, цікава ж країна, ну, правда? І знімав, знімав. І в результаті все, що я говорив, те, що мені не сподобалось в Індії, воно записалося. А те, що я говорив, що мені сподобалось в Індії, <laughs> я як дурак от так от ходив і говорив. Тому що я зробив на режим фотографії, і виходить, ніби, знаєте, я оце от ходив і всюди нервувався. Оце погано, це непогано. Коротше, і вийде, якщо я зроблю влог з того, що я не знімав, получиться, що я говорю тільки погане. А я таким не хочу бути, бо в Індії дійсно є класні речі. Тому робимо от в такому форматі, ніби я вам з кухні розказую про те, що там в Індії відбувалося, що я там побачив і свої враження. Мені треба було їхати в Індію. Індія вообще ніколи не була навіть приблизно в моїх інтересах. Мені ніколи не хотілося їхати в Індію, тому що я відкривав TikTok і завжди бачив, як там індуси готують вуличну їжу з допомогою ніг. Ну, коротше, нікому не хочеться туди поїхати. Мені хватало того, що я спілкуюсь з великою кількістю індусів в себе на роботі, і в цілому якось, ну, взагалі не тянуло, не тянуло. Але тут треба було поїхати по роботі, і це, знаєте, так дивно, тому що в мене дуже багато співробітників з Індії, і в нас в Агоді є така тема, що якщо ти хочеш, ти можеш місяць працювати звідки завгодно. Ясно, що вони працюють в основному з Індії, їдуть додому, коротше, я їх чудово розумію. Але коли з ними говориш, це якийсь піпець. Одні кажуть, от, зустрівся з друзями, це все п'яте, десяте. Інші кажуть, а вчора дикі собаки з'їли мого сусіда. От не шуткую. І що очікувати від Індії, не ясно, тому що всі говорять різне. Плюс, якщо ви просто спробуєте пограти таку штуку, яка називається «Знайди Індію без сміття», берете, заходите на Google Maps, берете цього жовтого дябчика і кидаєте десь в будь-якому кусочку Індії. І головна ціль гри, щоб знайти місце, щоб ти подивився і ніде не було сміття. Коротше, дуже складна гра насправді. Всюди, куди не кидаєш, Індія так собі. Тому я не знав, що очікувати. Але от треба по роботі, в мене там команда, і я вирушив. Вирушив в містечко, яке називається Гуруграм. Це невеличке містечко айтішників. Там майже Мільйон жителів, що по міркам Індії це дуже мало. Це взагалі насправді біля Нью-Делі знаходиться. Я летів якраз в Нью-Делі. І Нью-Делі там вся оця популяція всього цього величезного куска, це, блін, 20 мільйонів людей. Я, насправді, давно якось не літав, від народження Тео вообще нікуди не вибрався особливо. І було класно, насправді, аеропорт, оце от все, прям, ну, реально, якось воно є великою частиною мого життя, і я по цьому дуже скучив. Хоча я розумію, що мене дивляться велика кількість людей з України, які аеропорт, блін, а що це таке? То вже так давно колись було, що ми не впевнені, що це правда. Дуже сумно, що люди зараз не можуть тревелити. Правда. Але, коротше, полетів я в цю Індію, і мені дуже-дуже насправді повезло, тому що був класний літак, мене посадили в аварійному виході.
Найкраще, що може бути для довгої людини, це те, коли вас садять в аварійний вихід і у вас є хоч трохи комфорту.
І летіти до Нью-Делі від Бангкоку 4 години 15 хвилин. Пройшов перельот офігенно, прилетіли ми ввечері.
Ну, типа, не все так страшно, як здається. Знаєте, коли ти дивишся всякі відосики з Індії, то все воно виглядає ніби, блядь, Марс якийсь. А тут, ну, поки летів, Нью-Делі, зелененьке таке, гарненьке. Дивіться, який аеропорт класний. Цивілізація, чо?
І я виходжу і офігіваю, бо аеропорт дійсно офігенний. Ну, дуже крутий аеропорт. Дуже технологічний, дуже чистий, всюди якісь там екрани, дуже класно проходить паспортний контроль. Отримати візу в Індію туристично вообще це якийсь, ну, насправді, ідіотизм.
Я їду по туристичній візі, бо бізнес-візу довго робити, та й не треба. Ну і це не те, щоб, ну, напевно, бізнес, але все ж таки. Коротше, заповнити форму на їх сайті піпець нетривіальна задача. Тому що там вони питають все. Там, ким працює батько, ким працює мама, де вони живуть, куча всяких речей. Ти заповняєш величезну форму, і якщо ти там зробиш хоч одну помилку і нажмеш Submit, вона перегружається і все стирається. А заплатити можна тільки через якісь два індійські банки і PayPal. Індійські банки, я не знаю, вони не приймають мої карточки. Добре, що в мене є PayPal, я заплатив і отримав 7 віз. Я не знаю нахріна, хоч giveaway роби, в них щось там заглючило, і в них 7 віз. І коли я співробітників питаю, ну, типа, ребята з Індії, ви же нація інженерів, вас айтішників як більше, ніж у всьому світі. І вони кажуть, що в них держава робить таку штуку. В них візовий режим з тими, з ким для них візовий режим. Тобто, якщо в Україну індусам віза потрібна, то і українцям в Індію віза потрібна. Коротше, ви зрозуміли, да? І вони спеціально роблять це все так незручно, Тому що вони хочуть, щоб всі решта відчули, як страждають їхні жителі. З однієї сторони, типа, блін, ви робите туристичну візу, і не можна оплатити якоюсь міжнародною карткою. З іншої сторони, бляха, я вас розумію. Ну, як мінімум в ті моменти, коли давним-давно треба було навіть в Польщу отримувати візи для українців, і це було піпець складно, піпець неприємно, і поляки нас відверто ні в хуй не ставили. Тому чому індуси, чому в Індії роблять таку штуку, я десь розумію і, напевно, навіть підтримую.
Коротше, я прилетів, все пройшов, все класно, добре, чисто. Виходиш на вулицю.
Блін, тут дуже душно. І це я після Бангкоку кажу, прям сильно душно. Аж зразу окуляри запотівають. Але, бляха, ви подивіться на цей аеропорт. Ти виходиш стільки, такі аж... Все гудить, все гудить. Коротше, а я поки чекаю мого співробітника, який має за мною приїхати.
Ну, класно всюди, там KFC, якісь магазинчики, все таке прикольне. Я що помітив?
Бляха, тут одні мужики. Ну, реально, я не знаю, чи то в культурі, чи що, але я от дивлюсь, тут, напевно, на 100, 105, ну, на 100 чоловіків одна жінка. Вообще, просто одні мужики стоять, щось розговарюють, щось там ковиряються, але, ну, жінок просто екстремально мало. Може, вони по домам сидять, не знаю. Але прям вообще. <laughs>
Ти в якийсь момент це улавлюєш, і взагалі, от, якби, жінок немає. Потім виявилося, що в Індії дуже прям радіють, коли в тебе народжується хлопчик. І от я коли на роботі розказував, що от Тео народився, і всі такі: "Ну тоді велике поздравлення". Я так: "А чого велике?" Ну, бо хлопчик. Індуси, коротше, дуже-дуже люблять, коли хлопчики народжуються. І дуже не люблять, коли дівчатка народжуються. Ну, не то, що не люблять, але не прикол. І Індія — це країна, в якій на законодавчому рівні заборонено взнавати стать дитини, допоки вона не народилася. Тому що раніше взнавали стать і дуже часто провокували аборти. Ясно, що аборти провокували, коли мала народитись дівчинка. І для того, щоб з цим боротися, заборонили на законодавчому рівні те, що взнавати от стать дитини. Тому популяція жінок в Індії, там вони пропорційно, мені здається, 45 на 55%, і при тому, що жінкам прям дуже не рекомендується виходити на вулицю, це для них небезпечно і таке інше. І от куча всіх індусів, все, мужики, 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 там, можливо, одна жінка десь з кимось стоїть, але в цілому, ну, жінок дійсно набагато менше, як мінімум на вулиці. Після цього приїхав мій співробітник, забрав, і ми вроді з аеропорта виїжджаємо і дивлюсь, що якось так цивілізовано, що так добре, що так класно. І зовсім інша Індія, ніж те, що я собі уявляв. Ми заїжджаємо в такий тунель, Їдемо по тому тунелю, напевно, хвилин 5, виїжджаємо з тунелю і піпець. Ну, коротше, на дорозі Mad Max. Я ще такого не бачив. Знаєте, в кожній країні, в будь-якому місті, в якому ти живеш, завжди от люди, які водять машину, кажуть: ну, якщо ти вмієш водити в нашому місті, ти можеш водити усюди. І я вам кажу це як львів'янин, тому що львів'яни гордяться тим, що в нас дуже вузькі вулички, всі дуже по-дебільному їздять. Коротше, не те, чим треба було гордитися, але якби підкреслює скіли, які в тебе можуть бути для того, щоб водити машину. Там це піпець. Ну, просто піпець. От це жах. Відсутність правил, всі бібікають, відсутність якихось полос. От все так дивно. Але при цьому от їде ця дорога, всюди оцей от Кармагеддон відбувається, а навколо все світиться, величезні там куча офісних будівель, всюди надписи там Facebook, LinkedIn, Google. Коротше, люба компанія, там реально кількість компаній на метр квадратний набагато більше, ніж в Кремнієвій долині, в якій я оце от проживав, їздив, і ну там навіть рядом немає стільки офісів таких великих компаній. Дуже-дуже і дофіга. І ми, коротше, їдемо по цьому Mad Max і приїхали в готель.
І що ви думаєте? Після от такого от дикого, коротше, добирання, бляха, ви подивіться на цей готель. Ну от просто зроблю вам рум-тур. Кровать яка. Дивіться, телевізор Міс Малеєв. <laughs> Такий дуже, блядь, міс. Але в мене такий робочий стол, в мене такий диван. Оце от все. Це от я такий красивий. Це ще одне дзеркало. Тут невеличкий навіть гардероб є. Ванна. Коротше, то на двох явно. Сральник. Ну, круто, блін. <laughs> Я не знаю, в мене просто в голові це все не вкладається. В них такий навколо піздець, а заходиш ти в ці готелі, і воно прям дуже гарно.
Що здивувало, перед тим, як машина приїжджає в готель, її переглядають. Ну, типу, під капотом дивляться, в багажник дивляться, все дивляться твої сумки через металошукач. Але готель, слухайте, був ну, найкращий в моєму житті. Я в кращому готелі ніколи не був. Він офігенно класний. І офігенно класний номер. І ось це все.
Час майже 7 ранку, і прокинувся я, тому що треба знімати новини. Ух, блін. От хто от ці от тумбочки ставить? Ну, Anyway, якщо вам колись було цікаво, як в польових умовах я знімаю новини, то це от. Коротше, камера, ясне діло, світло. Отут от телефон стоїть не просто так, тому що, дякуючи фінським прикордонникам, які колись вирішили відкрити мою сумку і, блін, все роздивитися, ця штука доживає свої останні дні. І от я її так ремонтую, якщо це підняти, вона виключається. Тут в мене сценарій. Якщо вам колись, до речі, цікаво було, як виглядає мій сценарій, то от він. Бачите, новина і лінка. І все, я не працюю по сценарію, тому я іноді заговорююсь. Ну і басейн, який я вчора вам обіцяв показати. Дивіться, який красивий, синя вода і бляха, сміття.
Ми декілька разів виїжджали, ну от просто потім білдити з моєю командою, і ви їдете в якесь таке райончик, я не знаю, як це назвати. Це невеличка вулиця, вулиця з барами, скажімо так.
Коротше, бачите ті кусти? За тими кустами дорога, Mad Max, всі скрипять, піщать, сваряться, ніякого дорожнього руху. І тільки ти тут заїжджаєш, тут тебе всюди перевіряють і на, все спокійно, все гарно, ніби бляха в якійсь там європейській країні. Але от за тими штуками там піпець.
Офігенні ресторани, офігенні магазини, Apple Store, всі діла, все дуже-дуже класно. Класні ціни, ти приходиш, офігенний сервіс всюди. Cheri Lady чомусь всюди грає, музику взагалі вони щось дуже стару завжди піхають.
Бари дуже відрізняються від того, що ми звикли бачити про Індію в Тіктоці. До речі, Тікток тут забанений.
І ти ходиш, всюди столики, люди каву п'ють. І ви знаєте, ну Європка є Європка. А як от там по Австрії десь в Відні ходити, чи ще в якихось місцях, ти ходиш, люди просто собі відпочивають, їдять, і ніяк не скажеш, що тобі треба на цьому Mad Max потім їхати додому.
Ще, до речі, така смішна штука. Якщо дивитися тут всякі рекламні баннери, ну, всюди реклама, в них всі магазини, і в них завжди на рекламах білі люди. Ну, типа, вони взагалі не беруть людей з Індії для того, щоб вони були моделями якихось брендів. Коротше, ну, якось такі, знаєте, є багато красивих людей з Індії. Я не знаю, чому їх не ставлять, але все біле, все біле.
Бари дуже гарні, дуже красиві, дуже стильові, дуже тихі, дуже приємні.
Їжа офігенна. Я пробував бути повністю вегетаріанцем на ці 3 дні. Я в кінці, звісно, вже почав їсти м'ясо, бо щось дуже багато мені рослинної їжі. Але я розумію, як там можна бути вегетаріанцем, тому що там величезна кількість продуктів, величезна кількість кухні, величезна кількість цих всіх приправ, які вони кидають. Ну, в них там курка називається що-то там 65. І я все очікував, а що це 65? А це вони тільки 65 трав піхають, щоб в курки був там оцей от аромат індійський, який розкривається. Їжа, ну прям бомбічна, і знову ж таки, я хочу повторитися, я розумію, чому вони можуть бути там вегетаріанцями, тому що от коли я у Львові, в мене були знайомі вегетаріанці, то вони, ну, відверто, вони дуже нездорово виглядали. І це не їх проблема, вони молодці, що вони там хочуть зберегти життя тварин і так далі, але просто наша кухня і наш регіон не те, щоб дуже багато вирощує можливості бути і смачно бути вегетаріанцем. Або це, напевно, дуже дорого, або дуже важко знайти ці продукти. В них прям огонь, легко, класно, смачно. Я 2 дні був вегетаріанцем, мені сподобалось.
Цікава така штука. Я вперше, коротше, всюди, де я був, я був єдиний білий. Що вокруг індуси, я бачив інших білих себе в готелі, але, ну, всюди, в якихось ресторанах і так далі, я просто одна така, типа, сніжинка ходжу. І ти єдине біле пятно на цьому, так сказати, індійському полотні.
Офіси. Офіси офігенні. Теж ти заходиш в офіс, як в якій-небудь Каліфорнії, всюди все дуже продумано, парки всередині, класні знову кафе, все прям зашибісь, все як в кращих місцях. Ну, тут нічого не скажеш, тільки індуси ходять. І от в цей момент я навіть десь там задумався, блін, ну Індія ж реально величезна країна.
Вона дуже велика, величезна кількість населення. Якщо ви подумаєте, то населення Індії, це якщо взяти Америку, Канаду, весь Євросоюз, Україну, блядь, Росію ту нещасну, Білорусь, Японію і ще кучу країн, які закінчуються на стан, і ви отримаєте популяцію Індії. І ясно, що з такою популяцією вона дуже різнобарвна, бо в них там і кухня, і кіно, і всі ці штуки. Вона вся дуже різна, і я бачив тільки дуже невеличку частинку. Я в цілому був тільки в місті Гуруграм, і це місто айтішників, по суті. І от вони тут всі живуть якось. І це, ну, напевно, така дуже доброполучна частина Індії, але все одно Коротше, питаннячка, звичайно, є.
В них там куча штатів, в кожному штаті є своя мова. До речі, в них три офіційні мови в кожного штата. Мова штата, англійська і хінді. І тому дуже багато людей знають англійську мову. І можна дуже, дуже, дуже зручно спілкуватися. Взагалі там надписів, напевно, більше на англійській мові, на хінді я майже надписів і не бачив. І в той момент я подумав, що можливо, в Індію є сенс поїхати, щоб її подосліджувати, тому що, ну, там дуже багато всього, дуже багато смачної їжі, дуже багато речей, на які можна подивитися. Але ясно, що туди їхати з дитиною, напевно, не треба, бо все-таки переїжджати з точки А в точку Б досить складно.
Насправді в Індії, якщо взяти, від'єднати все, що відбувається в хатах, в офісних центрах, в будинках, в них такі тут закриті зони, де є велика кількість ресторанів і кафе, і відокремити дороги, то це офігенно. От ти можеш бути в такому закритому, в них такі райончики невеличкі, ти туди заходиш, перевіряють твою сумку, металоіскателя, мені здається, вони навіть не працюють, ці металошукачі. Вони просто так тебе перевіряють, ти заходиш. Ну, і як мінімум в Гуруграмі навіть не скажеш, що це Індія.
Тепер з поганого. Дороги. Це просто в голову не вкладається, як в них таких прикольних містечках такі погані дороги, з таким вообще поганим всім. Воно просто спортить все, нічого вже не врятувати.
Немає правил, всі постійно гудять, піщать, величезна кількість автомобілів. От він просто піщить, він їде і просто гудить, тому що йому хочеться гудіти. Їздять вони шалено, причому не тільки їздять, а й переходять ці дороги. Ніхто взагалі ні на кого не дивиться, при цьому вони якось умудряються не дуже багато людей збивати. Те, що більш за все лякає, навіть не те, як вони їздять, а в якому стані тут тачки. Вони всі брудні, всі побиті, всі такі в дуже такому реально Mad Max, ну от тупо Mad Max.
Їздять ці тук-туки, в тому тук-тукі Бог його знає скільки людей. Причому вночі вони їздять, вони просто не включають світло. Вообще не включають, типа. І це жесть, ти їде якийсь тук-тук, а в ньому якась дивна маса, куча рук, ніг, і ти не знаєш, що там.
Все якось таке розхльобане, куча людей чекають автобус, причому вони стоять от на цих от переходах, де немає ні бордюру, нічого. І всі вони стоять такі, просто спілкуються і так далі. Все це якось так вообще дуже жахливо, якщо чесно, виглядає.
Всюду бруд. Я декілька разів бачив, от стоїть мусорник, і навколо нього куча бумажних стаканчиків від якоїсь кави. Я не знаю, чи це просто перевернули цей мусорник, чи вони не попадають в мусорник, чи мусорник очищають, а все навкруги не очищають.
Це я от на секундочку, бачите, це все сміття, і там от всі ці офісні будівлі, оце от все.
Коротше,
В цьому плані дуже погано. Це найгірша інфраструктура, яку я коли-небудь бачив.
це піпець. Ну, просто. Сюди, до речі, отут колюча проволока, якісь штирі.
Потім був невеличкий дощ, і це все сміття ясно забиває каналізацію, і хоп, повінь. Ну, як повінь, просто там води по коліна, і нікого це особливо не гребе. Ми приїжджаємо в якийсь там ресторанчик, там така плаза з ресторанами, і все, Венеція.
Коротше, це тут дощ пройшов, і це ми приїхали в район ресторанчиків. І нормально, машини їздять, ніхто взагалі не париться. Воу, я случайно стукнув пса.
Я чесно не знаю, оце от просто я ходив весь час, думав, як такі хороші люди можуть так засрати свою країну. Ну от просто, от в прямому сенсі слова, засрати. А потім я повертався, і коли я повертався, я зрозумів, що я в Індію, напевно, не хотів би більше повертатися. Тому що, по-перше, в аеропорт, коли ти проходиш, треба пройти цей security check, і цей security check отам, він проходить так ліниво. Там оці ребята такі ліниві, вони відчувають свою силу, і все дуже повільно відбувається. При тому, що із-за того, що все повільно відбувається, створюються черги. А в індусів немає вообще розуміння, як треба стояти в черзі. Всі питаються швидше один за одного пройти, встати перед тобою. Мені реально треба було отак от прям жбурхати десь там руками ставити, щоб мене не обійшли. Тому що фішка в тому, що ти береш от ці всі речі, ставиш на цей от ремінь, щоб воно пройшло через сканування. І із-за того, що всі ставлять свої речі, а потім індуси як попало, коротше, пролазять, порядок людей не співпадає з порядком речей, які виводяться. І ти отримаєш пробку на початку через те, щоб пройти через металошукач і так далі, а потім пробка, щоб підібрати свої речі. Настільки що непрактично, погано. Другі офіціальні оці от прикордонники, вони тебе просто ненавидять. От, і ти коли в'їжджаєш, вони спочатку ставлять тобі візу, потім штамп в'їзду і штамп виїзду. І вони так огидно ставлять ці штампи, що просто портять всю сторінку. От на виїзд мені просто по центру взяла жіночка і вліпила штамп. Просто тому що просто. Щоб просто сторінку не можна було використати потім. Коротше, дуже не сподобалось. Ну і останнє — це те, що в індусів як таких, в них немає якоїсь такої концепції особистого простору. Тобто до тебе можуть просто підійти, подлезть під мишку і щось там робити. Ну от я стояв, чекав речі, до мене підійшла жінка, отак от під мишку з дитиною, підлізла і поставила дитину ножками на той стіл, де ти можеш там речі зібрати після того, як тебе обшукали. І вона просто стояла, доторкаючись до мене, разом з своїм чоловіком, і це було дуже дивно. А після цього я летів з Нью-Делі в Бангкок, і я летів в літаку повному індуських чоловіків. Я, знову ж таки, мені здається, там жінок взагалі не було. Мені здається, я там був один білий, один, який відрізняється по кольору, і це кошмар. От, типа, якщо, знаєте, такий літак з бидлом, так це от я в ньому був, і я був не бидло, що на диво. Дуже неприємне відчуття з кучою чоловіків, які взагалі не розуміють концепції приватного простору. Один з одним говорили чомусь англійською мовою, вони всі їхали в Паттайю. Паттайя – це столиця секс-туризму Таїланда. Я наслухався багато огидних історій, що вони там збираються робити. Коротше, не прикол. І от в цей момент мені стало якось дуже ніяково, якось не по собі, і ні. Ну, Індія, звісно, цікава країна, але, напевно, точно не буде моїм якимось там напрямком туризму. Тому що, ну, насправді я просто не знаю, як там бути туристом, як там переміщатися з точки А в точку Б. Тому що, ну, ці дороги це, ну, як мінімум, небезпечно. В результаті, наступного разу, коли мене попросять поїхати туди в командіровку, я, напевно, не дуже би хотів туди їхати, тому що нема мені що там робити, скажімо так. І по-друге, трошки саплю пущу. Це була перша така моя поїздка, коли я не ночував в домі разом з Тео. І в першу ніч я реально прокинувся вночі і почав його шукати. І я перетворився на того придурочного, який перед сном дивився фотографії для того, щоб краще заснути, тому що я, блін, неочікувано дуже скучав. Так, коротше, якось так воно все відбувається і дуже швидко змінює свої пріоритети. Але я сподіваюся, що в майбутньому я буду мандрувати саме зі своєю дитиною. Але точно не в Індію. Ось така от моя коротка поїздка в Індію. Далі все як по старій схемі. Ви знаєте, що робити зі своїм життям, і головне, не хворійте мені і вірите в ЗСУ. Все, погнали далі.
Вау.
Nerd.